Гаражі, котельня, старі напіврозвалені приміщення і залізнична колія, яка проходить поруч. Коли потрапляєш на цю ділянку на вулиці Джерельній, розумієш, чому вона не користувалася популярністю у місцевих забудовників. На перший погляд, територія для житлового будівництва непридатна. Заперечити, здавалося б, очевидне, готові фахівці бельгійської компанії T P F Group. Скажімо, щоб уникнути надмірного гуркоту потягів, інженери зведуть спеціально шумопоглинаючу стіну. Такий досвід застосують вперше в Україні. Будівельники переконані, створити оазу можна навіть біля залізниці, було б бажання і досвід.
Буде зведено житловий комплекс поетапно з чотириповерховими житловими будинками, які будуть обладнані також всією інфраструктурою. Зона буде повністю охоронятися, буде створена така індивідуальна житлова, житлова атмосфера, і де будуть передбачені і паркомісця, і майданчики для дітей, обладнані всіма необхідними пристроями і засобами.
Загалом інвестори вкладуть у проект двадцять мільйонів доларів США, п'ятнадцять відсотків коштів скерують на розбудову інфраструктури, створення паркінгів, огородження навколо комплексу, будівництво дитячих майданчиків тощо. Інженери кажуть, хочуть створити нові стандарти будівництва, тим паче, що є повна підтримка депутатського корпусу Львівської міської ради.
На початкових етапах ми стикнулися з певними питаннями стосовно відведення землі, зміни цільового призначення. Це, ну, зайняло час, ну, значно більше, ніж ми передбачали. І дійсно вже було певне хвилювання з інвесторів, аж поки ми вже не більш тісно не співпрацюємо з органом місцевого, а саме з депутатським корпусом, а особливо з фракцією, депутатською фракцією «Свобода». І зараз ці питання досить таки оперативно ми вирішуємо і вже виходимо на фінішну пряму стосовно реалізації цього проекту.
Цікаво, що вперше усі квартири в будинках здаватимуть повністю придатними до життя, тобто з ремонтом. Покупці тільки виберуть варіант оздоблення. Представники депутатського корпусу зізнаються, проект підтримали насамперед через новизну.
Власне, вперше пропонується забудова депресивного району, яка, по уявленню багатьох львів'ян, придатна виключно для промислового використання. По-друге, пропонується встановлення шумоізоляційної стіни, яка, власне, буде захищати не лише новозбудований квартал, а буде захищати весь мікрорайон від шкідливих шумів, які є від колії. І по-третє, пропонується введення, напевно, найближче до європейських стандартів здачі житла. По середньостатистичній ринковій ціні новобудови у Львові пропонується здача житла з внутрішньооздоблювальними роботами.
Перший будинок на Джерельній здадуть уже до кінця цього року, решту впродовж двох-трьох наступних. Планується, що у новому житловому масиві буде триста шістдесят квартир.